Так, друзі, всім привіт! Я запускаю от таку от рубрику на каналі, то що я буду розказувати вам певні цікаві моменти з мого YouTube життя і показувати чітко екран, тобто в такому простому live форматі. Мені таке заходить, тому що я не люблю всі сценарії, оце все запарюватись. При цьому хочу з вами поділитися реально прикольною інформацією. Сьогодні ми поговоримо про такий цікавий в мене кейс на каналі. Ви бачите одразу перед собою а, статистику. У мене є такий золотий відосик, який приніс мені дев'ять тисяч шістсот вісімдесят п'ять доларів за весь час. Так, він викладений досить давно, три роки тому, але я би хотів вам е, розказати, в чому його унікальність, як я заробив. Як бачите, він триває тридцять сім секунд. І взагалі, можливо, дати трошечки вам мотивації, починати щось своє на Ютубі. Так само, якщо цікаво, переходіть в мій телеграм-канал, там я ділюся всякими своїми іншими штуками, життям. В цілому я збираю там ком'юніті, тому, якщо щось, ссилочка в описі. Е, і давайте почнемо. Дивіться, в мене є основний канал, який я до сих пір веду. Я не буду палити його назву, хоча знайти його дуже-дуже легко, е, тому що <laughs> от у вас є е, назва відоса. Е, я виклав відео, яке називається This video will be deleted uh, in three years and five months. Е, спочатку воно називалось по-іншому, е, а точніше там було щось типу This video will be deleted after, deleted, точніше, after там one day, потім я змінив на two day, потім я змінив на three day. І так е, получилось, що е, це відео мало, можливо, десь тридцять різних назв. Е, чому я це роблю? Е, я не знаю, яким чином, але я потратив в пошук YouTube. Як бачите, дев'яносто шість відсотків трафіку зараз актуального, а актуальний трафік е, досить великий, е, йде з пошуку. При цьому е, назва є такою досить вузькою. Тобто я не думаю, що хтось на серйозі шукає таке відео на постійній основі. І це дуже дивно. Е, я не знаю, яким чином, зараз я вам покажу ще детальнішу статистику. Е, воно залетіло. І воно вже три роки продовжує набирати перегляди. Так, тут абсолютно більшість із пошуку, тобто це не рекомендації, відео би вже із рекомендацій давно е, здохло. Ну, але як бачите, воно працює. двадцять чотири тисячі підписників мені з нього теж прийшло. А, ну, сорок шість тисяч годин перегляду, ну це таке. Е, ну і саме цікаве, це, звісно, дохід. ар пі ем тут перевищує одиничку. Давайте зайдемо е, сюди. Як бачите, один точка тридцять сім — це дуже-дуже великий показник для, е, тридцятисемисекундного відео. Е, давайте зайдемо ще у вкладку, е, Audience. Не підписано дев'яносто сім відсотків, ну це звісно, тому що, ну, трафік із пошуку. І, е, чому такий хороший ар пі ем на такому короткому відео? Тому що, е, США тут становить сорок п'ять відсотків. Ну і далі, до речі, непогана теж країна, Великобританія, Канада є в топі, ну, Індія, Філіппіни — це дешеві країни. І давайте перейдемо до самого головного пункту, це Reach. Тобто, звідки ми отримуємо трафік. Як бачите, п'ятдесят вісім мільйонів показів, е, десять і чотири відсотка сі ті ар. Досить активно люди клікають на це відео. Воно має таку, е, цікаву прев'юшку. Мені здається, воно ще більше байтить, тому що виглядає так, ніби прев'юшка видалена. Як бачите, з усього трафіка дев'яносто три відсотки це YouTube пошук, так само, плюс-мінус. Е, тут є, ага, от, YouTube Search Terms. Тобто, які ключові слова пишуть люди, знаходячи це відео. Дивіться, яка тут цікава картина. Майнкрафт приніс мені один і сім відсотка переглядів. І, як бачите, ніякий не перевищує навіть п'яти або там десяти відсотків. Тобто тут дуже-дуже багато різних тегів, е, які, е, дають мені, е, трафік. Подивіться просто, наскільки багато їх і наскільки вони різні. Що таке Green, Iceberg, е, Bad Parenting, що це таке, як воно вже, як воно взагалі пов'язано з цим відео? Я не розумію, чесно, мені здається, що я, е, взламав YouTube якимось чином, е, чи взламав алгоритм, але, як бачите, тут абсолютно різні запити, е, і при цьому, е, тут показує тільки п'ятдесят результатів. І там, очевидно, є ще більше таких, скоріше за все, їх там сотні. І це дуже цікаво, у мене таке вперше, і я радий, що в мене таке сталося, тому що, м, це дає мені, е, такий прикольний experience, і, щоб ви розуміли, е, то я до сих пір міняю кожен місяць назву. Е, спочатку я робив це по дням, потім по тижням, і пізніше зрозумів, що, напевно, воно все ж не працює, типу, міняти по дням, тому що ви коли знаходите якийсь відос у рекомендаціях Ютуба, е, там пише, наприклад, три роки тому. Якщо там буде три роки і чотири місяці, воно не буде показувати, а тим більше не буде показувати дні. Тому, е, я вирішив, що так буде непогано, і, е, я завжди міняю, е, цей показник прямо перед видаленням. Тобто десь за два дні, е, як бачите, е, двадцять восьмого числа, двадцять восьмого березня я виклав його, е, у двадцять другому році. І виходить, що завжди біля двадцять восьмого числа будь-якого місяця, е, десь двадцять сьомого, двадцять шостого я міняю назву. І подивіться, які тут коментарі.
п'ятдесят чотири тисячі коментарів за весь цей час. Це дуже активна аудиторія. Подивіться, скільки лайків під кожним коментом. Це теж дуже цікава картина. Люди радіють, типу, що вони прийшли вчасно, тому що вони думають, що моє відео початково було названо, що воно видалиться там через три е, роки і п'ять місяців. Але це я міняю його, і люди кожен місяць думають, що вони якраз якраз вчасно прийшли. І як бачите, другий за популярністю комент якраз е, розоблачає мене і пише то, що я міняю е, назву кожен місяць. Тому навіть якщо ви дивитесь <laughs> це в дві тисячі п'ятдесятому році, воно все ще не видалено. І він, по суті, правий, я навіть не видаляв цей коментар, тому що е, я думаю, що це прикольно. Люди, знаєте, вже зробили якесь ком'юніті під цим відосом в коментарях і е, буквально, ну, кожні пару хвилин коментують його. Ось в годину по декілька коментарів, і уявіть собі, що це кожноденно, вночі, днем, неважливо, постійно з'являються нові і нові коментарі. Тому ось такі бувають кейси, я сподіваюся, вам цікаво було дивитись це відео. А також у мене кейс є, де мені прокоментував містер Біст, і про нього я постараюся розказати у наступних відео. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, звісно. Ну і знову ж переходьте в мій телеграм-канал, де я ділюся своїм життям і показую ще більше фішок і так далі, і так далі. Я нічого не продаю, це просто мій особистий телеграм-канал, де я збираю нову аудиторію. Тому посилання в описі. Всім пока!